Переваги роботи ПРРО в LP-CRM для інтернет-магазинів. Перше. Простота підключення. Ви реєструєтесь в ПРРО Checkbox, створюєте касу, касира та включаєте модуль в C R M-системі LP-CRM.
Бесплатно это, конечно, хорошо.
Друге, чек автоматично створюється при підтвердженні замовлення або при викупі товара на пошті. Ви це самі можете настроїти, як вам зручніше. Третє. Автоматичне анулювання чеків за статусами. Це економія часу. Вам не потрібно слідкувати, викупив товар клієнт або ні, тому що C R M-система автоматично анулює чеки, якщо товар не викуплений.
Не, ну если нет оборота, то можно не переживать, в принципе. Как тут оборот сделать?
Четверте, весь ваш товар підтягується в чек автоматично і його не потрібно дублювати в ПРРО Checkbox. Це заощадить вам час для внесення всіх ваших товарів в Checkbox. І п'яте, всі чеки автоматично можна відправляти з LP-CRM. Наприклад, за допомогою ес ем ес-повідомлень або відправити чек на email. Підписуйтесь, щоб заробляти більше в товарці.